Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, ритуал, який проводять у перший день Масниці, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. Дуже сподіваюся, що дана інформація виявилась для вас цікавою і корисною. Православне свято 23 лютого, День пам'яті священномученика Полікарпа, єпископа Смирнського. Інакше найменування свята – кислі дівки. Оскільки прийнято, що у це свято дівиці прибирали свої наряди, тому що весілля тепер можуть бути тільки ближче до кінця весни. Також цього дня незаміжні дівчата до сходу сонця ставили квасну опару на пироги. І коли опара починала киснути, наперстком тричі зачерпували рідке тісто, виливали його та говорили: як тісто у серце лягає на місце, так і у ретивого серця раба Божого ім'я, думки про раба Божого ім'я лягли б. Коли тісто було готове, дівчина випікала з нього пиріг і несла на посиденьки. Цього дня збирались разом хлопці та дівчата. Кожна дівчина пригощала хлопця, що сподобався пирогом, який сама приготувала. За народними прикметами вважалося, що якщо хлопцеві сподобається пиріг, яким його пригостила дівчина, то восени буде весілля. Після посиденьок дівчата дорогою додому ворожили. Для цього набирали у поділ сніг, кидали його на землю і говорили: «Полю просо на дівочу косу, де мій наречений, там собака, подай голосок». Після цього прислухалися до гавкання собак. В якому боці був чути гавкіт, значить там і живе майбутній наречений. А сьогодні я розповім про ритуал, який проводять у перший день Масниці. Він для того, щоб позбутися всіх неприємностей, бід, нещасть та хвороб. У понеділок, першого дня Масниці, потрібно насипати на підвіконня і біля вхідних дверей по жменці солі і сказати: «Більше солі, більше немає нещасть у моїй долі. Амінь». У прощену неділю цю сіль треба прибрати та викинути. Зі словами: «Вся чорнота і порча за мої ворота піде і не повернеться. Щастям обернеться. Амінь». У першу чергу свято відзначається в церкві православними християнами. Це дата, коли поминають святого Полікарпа. Крім того, в цей день є можливість приманювати женихів, тому у свято дівчата проводять певні обряди.
Традиції та обряди. Існує цілий ряд традицій в Полікарпів день. Багато хто їх дотримується, особливо враховуючи, що є дві групи традицій. Ті, що стосувались незаміжніх дівчат, і ті, що стосувались погодних умов. Наприклад, дівчата роблять любовні привороти. Для цього потрібно, щоб була ясна ніч. Це важливо, тому що під час обряду потрібно дивитися на молодий місяць, говорити спеціальне заклинання і крутитися на п'ятках. Молодий місяць, нехай біля мене в'ються женихи, як я біля тебе увиваюся. Дівчата, які не встигли зіграти весілля, складали ошатні речі в скрині і ходили сумними. Ще на свято можна було зрозуміти, як передбачається погода. Для проведення перевірки використовували соломинку. Якщо вона провалювалась всередину замету, значить він протягом короткого часу абсолютно розтане. Якщо соломинка залишалась на місці сходу снігу, поки чекати не варто. Сни, побачені в цей день, можуть бути віщими, а здійсняться вони через 7 років. Прикмети. Як і в будь-яке церковне і народне свято, в цей день є певні прикмети. Знову ж таки, деякі з них стосуються погоди, тому люди особливо вірили в них і були обережні. Все тому, що з давніх давен на Русі найпоширенішим способом отримання прожитку було землеробство. І воно прямим чином залежало від погодних умов. Найпоширеніші прикмети. Коли стелиться туман, буде дощове літо. Коли кричить тетерів, можна чекати потепління. Коли граки з південного боку звили гніздо, значить варто чекати вологого і прохолодного літа. Коли сорока ховається під дах, значить буде заметіль. Крім того, можуть наступити холоди і навіть морози. На це свято багато інших прикмет, пов'язаних з сорокою. Важливо дивитися за нею. Наприклад, якщо сорока стрибає там, де живе нездорова людина, значить вона скоро буде здоровою. Птах при цьому не повинен кричати, інакше це не до добра. Що сьогодні не можна робити за народними прикметами? Дівчатам не слід цей день проводити в суто жіночій компанії, щоб не залишитися самотньою. Не радять змітати павутину в домі та вбивати павуків. Інакше не буде щастя, а також ходити в старих речах. Якщо не послухатись цієї заборони, можна притягнути до себе минулі хвороби та проблеми, з тих же причин не можна сьогодні одягати одяг чорних та темних тонів. Крім того, у всього вище переліченого ще й фінансові труднощі розпочнуться. Також не варто одягати чужі речі, можна перейняти негатив та проблеми господині.
В народі говорили: одягатися в чуже, приміряти чужу долю. Заборонено цього дня чоловіку грубити прекрасній половині. Грубіянів попереду чекають неприємності та проблеми у спілкуванні з оточуючими, через що не буде ладнатися ні робота, ні любовні відносини. Батьки не повинні сваритися з доньками, інакше темна сила може вселитися в тіло дівчинки і забрати її душу. Що можна робити 23 лютого? У православне свято сьогодні звертаються до святого Полікарпа, як заступника за нас перед Господом. Просять у нього допомоги у вихованні дітей. Також вважається, що святий може зцілити від хвороб. За старовинною традицією, сьогодні незаміжнім дівчатам, щоб швидше вийти заміж, потрібно спекти пиріг і пригостити ним незаміжніх подруг. Хто відзначає День Ангела 23 лютого? Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Климент, Іван, Сергій, Кузьма, Олексій, Михайло, Микола, Олександр. До зустрічі у нових відео!